Мільйони українців щодня наближають перемогу України у війні, яку розв'язала Росія. Серед них також діти та підлітки, які були змушені подорослішати раніше. Саме тому у селищі Світле була створена дитяча волонтерська організація, яка почала свою діяльність у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Започаткована була випускниками нашої школи, тобто тими дітьми, у яких війна украла юність, украла випускний. Але вони хочуть бути причетними до того, до тої справи, яка наближить нас до перемоги.
Війна щодня забирає у дітей хвилини безтурботного дитинства, але вони знаходять у собі сили на надзвичайні вчинки. З початку створення організації збирають кошти на допомогу військовим.
Це невеликі кошти, кишенькові кошти, які в бюджеті родини справи ніякої не грають. Але зібрані, як то кажуть, з миру по нитці, бідному сорочка. Так і ми з невеликих коштів кишенькових робимо велику справу. Ми вже придбали зорову трубу, вручили її Збройним силам, придбали тепловізор, передали на Бахмут. І коли передавали, хлопці сказали, щоб ми ні в якому разі не зупинялись.
Всі учасники організації, окрім збору коштів, ще плетуть маскувальні сітки, випікають пиріжки, варять вареники, одним словом, створюють домашній затишок для хлопців, які приходять на ротацію.
Ми пропонуємо всім, хто хоче, щоб перемога прийшла швидше і щоб відчувати себе причетними до тої перемоги, підтримайте нашу акцію. І ще й тому, що нашій школі в цьому році сто років виповнюється. Особливо я б хотіла звернутися до випускників, які розкидані по всьому світу, живуть і в Покровську, і в Добропіллі, і у, у других містах.
Віримо в перемогу! Все буде Україна!